Скоро вже осінь, а тобто пора дощів, грязюки та слякоті. Але для села це не страшно, тому що є універсальне взуття, яке називається сільські лабутени. Літом цей вид взуття майже ніхто не використовує, навіть у дощову погоду, бо є чоботи або просто в шльопках і на босу ногу, і ніякі калюжі не страшні. А от коли приходить осінь, настає час сільських лабутенів. Дехто дістає свої минулорічні, а дехто купує нові. Коли взуваєш ці лабутени новими, то відчуваєш такий комфорт, немов сідаєш в автомобіль Феррарі. А якщо є минулорічні лабутени, але хутро, яке всередині вичовгалось, то можна просто купити вустілки, вставити, взувати та й ходити. Комфорт, звичайно, менший, ніби сідаєш в беушний ланос, але все одно приємно. Сільські лабутени – це, мабуть, єдине взуття, яке поступово переходить з осені в зиму, адже в цих лабутенах можна ходити й взимку, бо вони зсередини утеплені хутром так, що поки ще нові, то в мороз навіть ноги в них потіють, тому вони і є універсальними. Але головне, що з часів появи цих лабутенів вони ще ні разу не виходили з моди. Якщо у селі в людини немає цих лабутенів, то можна сказати, що людина відстає від моди, тобто не йде в ногу з трендом. В них можна дома поратися по господарству, потім помити їх та почистити і сходити в них в магазин. А деякі жителі села в цих лабутенах їздять навіть в райцентр. І байдуже, що скажуть люди. Головне – комфортно, зручно та тепло. Та й взагалі, люди нічого і не скажуть, а навпаки, будуть тільки заздрити. Ну погодьтеся, де ще можна взяти таке універсальне взуття? Тож раджу тим, в кого ще немає таких лабутенів, скоріше їх придбати та відчути себе, немов у Феррарі. А тим, в кого вони вже є, вже готувати їх до осінньо-зимового сезону. Якщо хутро всередині вже вичовгалось, купуйте вустілки та відчувайте себе як в ланосі, бо в Феррарі ви себе вже відчували.